Патрульна поліція, старший лейтенант поліції Головня.
Добре.
Скажіть, будь ласка, чому порушите комендантську годину?
Хлопці, додому їду з роботи.
Звідки?
З таксі. Ось живу. Їду з останнього заказу, ну, чесно, я пиво пив.
Я бачу.
Ну так, чого делать?
Ну так давайте подуємо тоді в драгер.
Та ну не буду я тут драться.
Ну поїхали тоді в.
Ну зачем? Ну если вы знаете, если ви ж бачите, що я е, після пива, ну, я вас розумію.
Що ви знаєте ж, що це керування в стані алкогольного сп'яніння?
Я, я вас розумію.
Дивіться, я вас зараз офіційно запитую. Скажіть, будь ласка, ви згодні пройти огляд на стан алкогольного сп'яніння? Не...
Камера включена?
Да. З самого початку нашої розмови.
Ну, виключена.
Е, ні, виключати я не буду. Бо я вас запитую, скажіть, будь ласка, ви згодні пройти огляд на, на стан алкогольного...
Ні, не згоден.
Не перебивайте, я вас зараз скажу, на стан алкогольного сп'яніння на місці за допомогою газоаналізатору Драгер. Згодні?
Ні.
Добре. Скажіть, будь ласка, в е, медичному закладі, в закладі охорони здоров'я, в будь-якому, згодні пройти огляд? Ви відмовляєтесь?
Да.
Тоді стосовно вас буде винесено адміністративний матеріал за статтею сто тридцять, а саме те, що ви керували транспортним засобом і в установленому законом порядку відмовились від проходження О.
Так я ж не керував. Ви ж, мене- ви ж мене не, ви ж мене не зупиняли.
<laughs> Ой, як хорошо, ми вам відео покажемо і в суді
Дивіться.
Зафіксовано все і на нагрудну бодікамеру, і на
подивитеся.
Ну,
реєстратор.